Ми так чи інакше будемо буфером, ми є буфером зараз, але я ні, ні в якому разі не хотів би зупинятися лише на цій ролі. Ось, бо це невдячна роль, ось, вона трагічна і невдячна, хоч вона і, і якби, ну, важлива. Я, ми виглядає, що ми є лабораторією сміливості і ми є лабораторією інновацій. Так як ми захищаємо зараз країну при дефіциті людей порівняно з, з нашим ворогом, в дефіциті озброєння, знову ж таки, порівняно з нашим ворогом, ми формуємо цю світову коаліцію в підтримку нас. Ми оці обмежені ресурси, які у нас є, починаємо використовувати абсолютно інноваційним чином для того, щоб меншою кількістю зброї точніше вражати на полі боя нашого ворога і таким чином перемагати. Ось, і економіка відповідним чином, приватна і публічна, працює таким чином, інноваційним також, будучи зруйнованою на тридцять відсотків, тим не менше, ну, стояти і навіть перемагати. Ось, це все, і це, і це, слухайте, декілька днів тому сингапурські новини показували Україна як приклад. Сингапурські новини. Ми ж завжди кажемо, от подивіться на Сингапур. Вони кажуть, подивіться на Україну, наскільки вони інноваційні, наскільки вони мобілізовані, наскільки вони патріотичні, нам треба з них брати приклад. Тобто це не тільки Центральна Європа, це, по суті, ми є прикладом і взірцем для всього світу як лабораторія інновацій.